Так, почнемо ми з чого? Почнемо ми з інциденту, який мав місце, і Олег Ляшко сказав, що Громадське проплачено ким, я просто забув. Там на вибір Льовочкін чи Єремеєв. Було таке.
Я можу відповісти, да? Мені видається, що країна перебуває в тому стані і в той час, що коли треба обговорювати не інциденти якоїсь місячної давності, да? А треба говорити про ті проблеми, які є в Україні, як їх розв'язувати. Якщо ви мене позвали, щоб ми з вами перемивали там брудну білизну, то позвіть когось іншого. Якщо ви хочете почути мою відповідь, що треба робити в Україні, як вирішувати проблеми безпеки, економіки, Криму, тоді будь ласка.
Все є в порядку денному. Але хотілося б про це спочатку.
Будь ласка.
Нащо так?
Романе, будь ласка, я чекаю не дитячих питань, а нормальних. Слухаю.
Це абсолютно нормальне питання. Чому технічний брак зараховано в звинуваченні, що Громадське фінансує Єремєєв?
Романе, я вибачаюся, в мене немає можливості обговорювати другорядні питання.
Для нас це питання репутації.
Я слухаю.